Привіт, дорогі діти! Ми сьогодні будемо дізнаватися про щось дуже важливе у нашому житті, а саме про наш рідний край. На Поділлі є перлина, тут живе моя сім'я. Це маленька батьківщина, квітни, Вінниця моя. Наче стрічка, в'ється річка, це тече Південний Буг. До водиці верби гнуться, зеленіє все навкруг. Сьогодні будемо мандрувати нашим містом Вінниця. Чудове місто Вінниця славиться різноманітністю фонтанів, великі, малі, плавучі, багато різних фонтанів, та перлиною цієї колекції є світломузичний фонтан «Рошен». Візитка Вінниці – водопровідна вежа, башта на Європейській площі. Це частина культури нашого міста. З неї розкривається гарний краєвид. Ще у нашому містечку є чудові парки відпочинку. Центральний парк відпочинку знаходиться у самому серці Вінниці. На території парку розташовані пам'ятники та місця для відпочинку. Прогулюючись, ми можемо побачити Вінницю в мініатюрі або ж міні-Вінниця. Тут розташовано більше 10 споруд та будівель Вінниці у маленькій копії. Славиться наше містечко різноманітними музеями. На картинці, дітки, ви бачите Національний музей садиба імені Пирогова. А це Вінницький краєзнавчий музей. Музей моделей транспорту. Давайте виконаємо цікаве завдання. Продовжуй і пояснюй. Я буду говорити початок речення, а ви продовжуйте. Наприклад, наше місто величне, тому що в ньому є високі будівлі, золотоверхі храми, пам'ятники видатним людям. Наше місто чисте, тому що наше місто гостинне, тому що Наше місто найкраще, тому що. Молодці! На Поділлі є перлина, тут живе моя сім'я. Це маленька батьківщина, квітне Вінниця моя. Дякую вам, дорогі діти, за увагу!